Значить, дивіться, є дефіцитні запасні частини до компресора midco, індійський компресор midco нуль шість. Далі не пам'ятаю маркування. Тобто є шатуни, верхня кришка, плита ще десь має бути. Колінвал, поршня, циліндри, картер. Ну, все таке собі такої якості, залежить що. Циліндри нормальні. Я ними вже не займаюсь, тому кому цікаво, кому є якась потреба в когось, так? Звертайтесь, запасні частини продам по нормальних, думаю, адекватних цінах в загальному домовимось. Також ще є шків і є холодильники. Це не в одному екземплярі, це в декількох екземплярах, тому хто має бажання займатися реставрацією таких компресорів midco, беріть, працюйте, розвивайте.